Кожен овочівник або агроном повинен мати при собі, як я називаю, аптечку швидкого реагування. Так, інколи наші рослини захворіли, і нам треба негайно втрутитися для того, щоб їх підрівняти або баланс по живленню, або поборотися з хворобою. І ми не можемо чекати один, два, три дня, поки ми поїдемо в магазин, десь знайдемо препарат, або нам хтось його привезе. Тому ці препарати повинні вже бути у вас зараз закуплені, ви повинні продумати, що вам треба, і вже до посіву вони повинні у вас бути. А от що там буде, зараз я вам розповім. Дивіться, обов'язково повинен бути там стимулятор росту на основі морських водоростів. Це може бути і Вігартем, це може бути Альга шістсот, Екостімул, ну, різні препарати, обов'язково повинен бути один, в сухому місці вже лежати. Засоби захисту рослин. Це якщо вирощуєте розсаду, обов'язково бути Магнікур, Енерджі, ну або ми знаємо його як Превікур. От. Обов'язково мідь вмісний препарат. Це Блю Бордо, Чемпіон, Мідян Екстра, ну, різні з міддю препарати повинні бути. Ну і також проти хвороб ще такі універсальні, як я називаю, це на всякі випадки життя, це Ридоміл Голд або Акробат. Добре ці препарати працюють на початковій стадії, ми все можемо підрівняти. Ну і також обов'язково повинні бути добрива. А добрива саме повинні бути водорозчинні і ті, які ми можемо швидко підправити, це звичайно при обробці по листу. У мене, наприклад, завжди був препарат, який складався двадцять, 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 тобто двадцять фосфора, азота і калія. Це препарат, я завжди казав, на всі випадки життя. Треба нам негайно підправити е, наш фон по живленню, внесли, роз, розвели, внесли цей препарат, і вже ми підняли, скажімо так, тонус нашій рослині, а потім вже будемо вносити там через краплю або іншим способом живлення. Тому зверніть увагу на ці всі препарати і на те, що потрібно їх уже зараз закупити, і вони бути, обов'язково бути в вашому асортименті, в вашій наявності.